В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Далі на вас чекає найсвіжіша добірка інформації про життя Нікопольщини, району, який вже майже п'ять місяців потерпає від безперервних російських атак. Тож сьогодні ми розкажемо про чергові цинічні обстріли росіян, ситуацію з електропостачанням та привітаємо героїв, завдяки яким ми маємо можливість зустрічати кожен новий день. Нікопольщина під цілодобовим ворожим вогнем. Вночі з важкої артилерії російські окупанти атакували три громади, випустивши по них з півсотні снарядів. Є руйнування житлових будинків та комунікацій. Вдень терор району продовжився. Про цинічні атаки росіян на мирні міста та села дивіться далі.
Майже безперервний обстріл Нікопольщини. Армія Російської Федерації вже зранку гатила по району з протилежного берега Каховського водосховища. За повідомленнями партизанів, обстріл вівся з двох точок. Одна у районі села Кам'янка, а друга у Знам'янці. Ніч в районі теж була гарячою. Росіяни з важкої артилерії поцілили по Нікополю, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. У мирні міста та села прилетіли майже п'ятдесят ворожих снарядів. Найсильніше били по Нікополю.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побито більше десяти приватних будинків, три господарські споруди, газопроводи та електромережі.
Андрій з самого ранку порається на подвір'ї своєї мами. Вночі снаряд прилетів прямісінько у її будинок. Жінки, на щастя, вдома не було. Та їй вже повідомили, що трапилось. Син каже, мама у шоку. Російський снаряд зруйнував усе, що облаштовували десятиріччями. Будинок нині майже непридатний для життя. Вціліла лише одна маленька кімната.
Был прилет, прямое попадание снарядов. Попал снаряд в кухню. В общем, ну, дом был полностью жилой. Руйнування, ну, як ви бачите. Обвалился потолок, повыбивало окна на той стороне, шифер разбило, двери все входные, в общем, ну, отопления ничего нету. Фактически дом стал нежилым.
І дуже гучно було. Ми спустилися у підвал і зрозуміли, що десь тут дуже близько прильот случився, тому що було відчутно, як йдуть стекла і шифер.
Коли вийшли з укриття, зрозуміли, ворожий снаряд наробив чимало лиха. І це, каже Тетяна, вже не вперше. У серпні будинок вже зазнавав пошкоджень. Тоді снаряд поцілив у дах. Цього разу руйнування не менш масштабні. Приліт стався прямісінько у кут будинку. Збитки попередньо під сотню тисяч гривень.
В цьому приміщенні на зараз сквозний отвір, пробила стіну, повибивала всі вікна, хоча вони вже були без стекол, ну, було зашиті, було підготовлені до зими, на жаль, і було встановлено шифер, а тепер, виходить, людині ще раз Тут мешкає моя тьотя рідна, їй вісімдесят три роки, і вона оце тепер на зиму відсталася з відкритою кришею, і мінус п'ять сьогодні були. Тобто дуже важко психологічно.
Постраждала й оселя сусідів, які мешкають навпроти. Ніч, каже пані Ірина, була пекельною. Будинок буквально здригався від вибухів.
У меня дом лопнул. Ну и когда попала сюда, то, конечно, за секунду вылетели все фасадные окна. У меня бедных два котика и две собаки. <laughs> Я не знала, как их успокоить. Хотя они всегда реагируют и предупреждают, но в этот раз что-то или неожиданно было, или очень сильно, и все. Конечно, сердце колотает, спрятаться не знаешь где, потому что с той стороны идут взрывы, с этой стороны взрывы. Ну, стояли между двух, ни, мы бы не успели ни в подвал бы убежать, никуда. Стояли между двумя стенками, и, слава богу, пронесло.
В'ячеслав Дмитрович теж приходить до тями. Вночі, каже, очей не зімкнув. Було дуже гучно. Снаряд прилетів на подвір'я сусіда. У нього ж вибуховою хвилею повибивало вікна.
Кошмарная ночь. Кошмарная, вся ночь. Побилось, э, по этим повыскакивали рамы, по, э, стекла. Устал сильно, ночь не спал. Вот, сейчас вот э, зять делает мне, закрывает окна. Вот, так что, думаю, переживем.
У цей прибережний район прилітає вже восьме, каже голова квартального комітету. Люди розповідають, щоразу удари стають сильнішими та потужнішими. За час масованих обстрілів у цьому кварталі було пошкоджено чи не половина тутешніх будинків, а це десь понад дві сотні.
Пів квартала практично, практично знесено. Будинки взагалі розвалені дуже багато. У нас дуже велике руйнування і я не знаю, люди, я їм дуже вдячна за те, що вони такі терплячі. Банери, е, е, ті, ю ес бі, пленку, шифер надо, тому що ну, надо кирпичі, бо по пів будинка розвалено.
У Червоногригорівській громаді обійшлося без руйнувань житлових будинків. Втім, внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені комунікації.
Ворожі снаряди вцілили в електромережу та знеструмили місцеву насосну станцію у Червоногригорівській громаді, через що понад дев'ять тисяч родин з кількох сіл та громад лишилися без води.
У Марганецькій громаді, яка теж потерпала від російських снарядів, пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, заклад освіти. Частина міста лишилась без електроенергії. Також була пошкоджена лінія електропостачання у прибережній зоні. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Очільник Укренерго Володимир Кудрицький заявив, що на відновлення енергосистеми після ракетного обстрілу п'ятого грудня може знадобитися один-два дні. Атака призвела до досить значних пошкоджень як для електростанції, так і для підстанцій, які є частиною магістральної мережі. За словами Кудрицького, дефіцит в енергосистемі буде до шостого грудня, поки деякі блоки, які аварійно відключилися під час атаки, набиратимуть потужність.
День-два потрібно для того, щоб відновити нормальне, нормальне виробництво електроенергії в системі. Після цього очікуємо, що ситуація застабілізується, ну і будемо повертатись потрошку до нормального функціонування, наскільки це можливо в цих умовах, звичайно.
Глава Укренерго також зазначив, що компанія поступово замінює аварійні відключення лімітами споживання, щоб вони найближчим часом були подібні до тих, які визначилися три-чотири дні тому.
По мірі того, як буде відновлюватися наша генерація, я вже сказав, що на це треба там один-два дні. По мірі цього процесу у нас буде в енергосистемі більше електроенергії і, відповідно, більше електроенергії обленерго, обласні енерго, енергокомпанії зможуть постачати, доставляти нашим споживачам. Тому по мірі того, як будемо відновлюватися після цієї атаки, буде ситуація ставати трохи менш гострою.
Якби не наші захисники, наслідки атак могли б бути набагато страшнішими. З сімдесяти ракет, які випустили росіяни, більш як шістдесят збили наші воїни. І сьогодні чергова нагода ще раз подякувати усім, хто нині боронить нашу землю. шостого грудня в Україні День Збройних сил. Нині ними захоплюється вся Європа та весь світ, а для нас, українців, вони справжні супергерої, завдяки яким країна лишається незломленою і міцною. Журналісти нашої програми сьогодні вийшли на вулиці районного центру та збирали від містян привітання для наших захисників та захисниць. Нікополь, який потерпає під постійними ворожими обстрілами, як ніхто вірить у З С У та чекає, доки вони виженуть окупантів як надалі.
Я вдячна нашим хлопцям і дівчатам за сміливість, це насамперед, за мужність, це насамперед, за відвагу, яку вони в боях таких тяжких, як вони взагалі це витримують, за ту боротьбу і внутрішню, і духовну, і фізичну. І за те, звісно, що ми мирні люди тут, жінки, діти, старики. Хоч на хвилинку, хоч на годинку маємо передих, маємо змогу віддячити їм, побачити ранком своїх дітей, своїх батьків. Це, звісно, велика вдяка і низький поклін.
Я вітаю наших захисників і дівчат, і хлопців. І бажаю їм всього-всього самого найкращого, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І хай скоріше оці варвари, нелюди, хай згинуть, і щоб закінчилося все це. Хай Бог дає їм всього-всього. А нам усім скорішого мирного неба.
Дуже їх вітаю, дуже. Вони наші захисники, вони нас захищають. Здоров'я їм, всього хорошого, вернуться тільки живими і з победою. Возвращайтесь, ребята, пожалуйста, возвращайтесь, мы вас очень ждем. И всего хорошего вам.
Мій чоловік ще з чотирнадцятого року воював, тому це свято особисто в мою сім'ю прийшло вже давно. Но вірите, так його сьогодні я дзвонила своїм друзям, побратимам чоловіка, вітала, а нас обстрілюють. Вірите, більш як сьогодні я навіть ніколи не, даже не думала, що З С У – це слово, за яке стоїть навіть і заплакати. І побажати, щоб хлопцям було все там, а ми будемо всі тут, за них тримати кулачки, молитися і чекати додому, щоб всі-всі-всі повернулися.
Програма «Про Нікополь» приєднується до привітань. Дякуємо нашим захисникам за кожен світанок, за кожен день, який наближає нас до перемоги. Дякуємо за те, що маємо змогу працювати, виховувати дітей, обіймати рідних та друзів і думати про майбутнє. Бережіть себе і повертайтесь живими. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту «Про Нікополь» вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі!